Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, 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 рясно поблагословить кожного із нас. Амінь. Я приймаю це для мене, і хай Боже благословення розпорошується, розповсюджується і витікає на кожну сферу вашого життя. Тому разом погоджуємось і з'єднуємось і приймаємо це. Це для мене. Амінь. Хай це проявляється в моєму житті. Дивіться, сьогодні кожен з нас може переживати певні труднощі, війна, багато смутку, багато негативної інформації, багато викликів. І я, ти, ми разом, ми можемо бути в пригніченому стані, пригнічений стан. Нам треба все ж таки, коли ми в такому стані знаходимось, нам потрібно підіймати свої очі на Господа. І Єздра в 118-му псалмі, він говорить: я надто пригнічений. Ти скажеш, пастор, це моя ситуація, я надто знеможений, пригнічений, я надто пригнічений, я знеміг, в мене немає сил, я знеможений, або я надто настраждався. Можливо, це твоя сьогодні історія. Ти маєш велике страждання під час війни зараз, ти маєш величезні виклики. Або ти можеш сказати, у мене просто неймовірний смуток, я настраждався, у мене великий смуток, я знеможений, я пригнічений, у мене все погано, я надто. Представте, Єздра в такому стані, він говорить, я надто, я надто, мені важко, мені складно, я не можу, я не буду, я не хочу, просто в мене пускаються руки і так далі. Але в цей же час він на цьому не закінчує свою розмову перед Богом і з Богом. Він говорить: оживи мене за словом твоїм. Звернись прямо сьогодні, прямо зараз, під час цієї програми до Господа: оживи мене словом Твоїм. Хай Боже Слово, воно принесе тобі воскресіння і життя. Хай Боже Слово підніме тебе, зцілить тебе. Хай Боже Слово сьогодні, воно принесе тобі свіжість. Він говорить: мені потрібне Слово Твоє, скажи в моє життя. І він вірить, що Слово від Бога, воно змінить його стан, коли він знеможений, коли він пригнічений, коли він настраждався, коли він в смутку, йому потрібно слово від Господа. І ти прямо зараз можеш сказати: Господи, дай мені слово від Господа на мої обставини. Хапайся за це слово, прийми вірою це слово, і воно тебе витягне. Амінь.